В ресурсний простір для жінок "Вільна", який працює з осені минулого року на базі Палацу культури "Хімік", на цьому тижні завітала психологиня, аби у форматі живого спілкування розказати про важливість піклування про своє психічне здоров'я, яке є однією з найбільших людських цінностей.
А здоров'я взагалі – це стан повного психологічного, фізичного і соціального благополуччя. Так? Тому ми з вами зараз поговоримо про наше психічне здоров'я. Згодні?
Так, так.
Дякую.
Як подолати стрес – найзатребуваніший запит на даний час для багатьох. В потоці новин та подій дуже складно себе вберегти від негативного впливу на організм та психічний стан в цілому. Але за допомогою вправ можна собі допомогти зменшити тривогу.
Я провела з жінками деякі вправи, розповіла їм, що треба обов'язково піклуватися про своє психічне здоров'я. Хочу сказати, що надо, треба вміти боротися зі стресом. Ці вправи, які ми сьогодні провели, вони навчили, і жінки дуже вдячні і довольні за те, що ми провели. Ще раз мене приглашали. І хочу сказати, що психічне здоров'я є однією з найбільш людських цінностей, не лише індивідуальних, але й з соціальної точки зору. Проблема психічного здоров'я – це стратегічна проблема сучасного українського суспільства. І обов'язково для того, щоб бути здоровим, щоб адекватно реагувати на стресові ситуації, обов'язково потрібно піклуватися про своє психічне здоров'я.
Техніки на дихання, які жінки практикували на заході, вони зможуть використовувати самостійно, аби собі допомогти при можливому стресі.